Друзі, вітаємо на нашому YouTube. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про історію легендарної компанії CLAAS. І на черзі в нас трактори. Так, в минулому відео ми казали вам, що плануємо випускати відео про комбайни, але там настільки багато інформації, ви навіть не уявляєте. На додачу весь той матеріал ми перекладаємо з німецької, тож трішки терпіння. Перед початком перегляду підпишіться на наш канал і тицніть вподобайку цьому відео. Протягом багатьох десятиліть CLAAS був відомим як виробник зернозбиральних комбайнів та збиральної техніки. Включення трактора до асортименту продукції в дві тисячі третьому році ознаменувало перехід фірми на міжнародний повнорозмірний лайнер. Але все по порядку. Насправді Август Клаас розробив і продавав тракторний пристрій ще наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому почалися роботи з розробки великого трактора з нескінченно змінним приводом «Ксеріон». Але саме покупка тракторного підрозділу «Рено» у дві тисячі третьому році дозволила втілити давню мрію фірми про власний трактор у реальність. Потім CLAAS не гаяв часу на створення профілю як провідного виробника тракторів. Август Клаас розробив і продав тракторний носій для ряду інструментів та знарядь тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року під назвою «Хакпак». Це був самохідний зернозбиральний комбайн, який можна було перетворити на носій знарядь після завершення збирання врожаю. Він був розроблений для використання цілий рік як кінцева універсальна машина, але залишався у виробництві лише до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років CLAAS повернувся до ідеї створення трактора із проектом ейч сі джі. Спочатку ейч сі джі замислювався як експериментальний автомобіль для розробки нової гідростатичної трансмісії для зернозбиральних комбайнів, але незабаром він перетворився на самостійний проєкт як вхідний квиток у сегмент висококласних тракторів. Інженери CLAAS провели чотири роки з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, вносячи різні модифікації в модель трактора CLAAS. Однак партнерство не продовжилося, і в рамках програми заощаджень на той час проєкт довелося призупинити. Проте мрія про трактор CLAAS залишилася. Оглядаючись назад, ейч сі джі можна розглядати як початок розробки транспортних засобів CLAAS. Ідея, яка була знову прийнята в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з Project двісті сім, серія великих тракторів Xerion.
Послідовне застосування концепції з першої моделі Xerion в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році можна розглядати як шлях вперед. Але не тільки технологія Xerion робить CLAAS лідером сьогодні. Це й кожен інший продукт, який уособлює реалізацію бачення підприємця та непохитну віру в концепцію транспортного засобу з нескінченно змінним приводом. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Великий трактор Xerion був публічно представлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Трактор Xerion, розроблений власними силами інженерів CLAAS, поєднує потужність і продуктивність, очікувані від сучасного на той момент трактора. Кабіна може бути розміщена в трьох різних положеннях, що дозволяє використовувати широкий спектр застосувань, як звичайний трактор з кабіною в центрі, або як системний транспортний засіб з кабіною, що обертається на сто вісімдесят градусів назад для системного транспортного засобу центрального і позацентрального положення. Адаптивні пристрої, доступні в Xerion, також надали автомобілю широкий і різноманітний спектр інших застосувань. Ще однією особливістю Xerion була нескінченно змінна коробка ейч ем вісім, розроблена власними силами CLAAS, яка була нагороджена золотою медаллю ді ел джі на Агрітехніка тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. дві тисячі четвертий рік. Після придбання контрольного пакету акцій Renault Агрікультура у дві тисячі третьому році CLAAS спромігся додати стандартні трактори до свого репертуару продукції. У тому ж році колишній тракторний завод Renault у Лемані, Франція, випустив свій перший трактор у фірмових кольорах CLAAS, які були належним чином представлені публіці в Агрітехніка. На цьому етапі асортимент тракторів CLAAS, оснащених салатовим кольором, складався з чотирьох серійних моделей: Celtis Universal, трактор преміум класу Ares, великий трактор Atlas та Xerion як першокласна модель, виготовлена у Харсевінкелі. У переробленому Xerion три тисячі триста CLAAS створив універсальний трактор, що охоплює широкий спектр застосувань, доступний у трьох різних варіантах. По-перше, Xerion Trac потужністю триста тридцять п'ять кінських сил. По-друге, Xerion Trac ві сі з кабіною, що обертається. І по-третє, Xerion Saddle Trac із фіксованою кабіною, встановленою на передніх осях. дві тисячі шостий рік. CLAAS Axion, доступний у п'яти варіантах потужністю від ста шістдесяти трьох кінських сил до двохсот шістдесяти кінських сил, був першим трактором, виробленим на колишньому тракторному заводі Рено, який з першого дня мав фірмовий окрас. Роботи з його розвитку почалися наприкінці дві тисячі третього року, невдовзі після включення тракторного заводу до сімейства CLAAS. Основними цілями розробки нового Axion були підвищений комфорт та зручність для користувача, поєднання високої продуктивності з низькою витратою палива та визначною надійністю.
шість і вісім літровий шестициліндровий двигун ді пі ес, встановлений у CLAAS Axion, відповідав стандарту вихлопних газів ті ар три, а також мав нижчу витрату палива, ніж у попередній технології ті ар два завдяки складній конструкції двигуна. Таким чином, CLAAS вже міг запропонувати сучасний трактор для великих сільськогосподарських підприємств. дві тисячі сьомий рік. У сегменті тракторів CLAAS з'явились нові серії моделей trion п'ятсот та шістсот в Агрітехніка. Трактори CLAAS тепер охоплюють широкий спектр потужності від ста дванадцяти коней до ста п'ятдесяти п'яти кінських сил, що відповідає різним вимогам клієнтів на міжнародному ринку. Підвищення потужності від CLAAS Power Management дало найбільшим моделям trion п'ятсот сорок та trion шістсот сорок додаткові двадцять кінських сил, щоб впоратися навіть із найскладнішими роботами. Нова серія trion була оснащена зручною коробкою передач Hexa Shift, яка автоматизує перемикання та може працювати без зчеплення. Усі моделі серії trion мали на вибір верхню швидкість сорок кілометрів на годину або п'ятдесят кілометрів на годину при економічних тисячі дев'ятистах обертів на хвилину. Наступним кроком стало впровадження великого трактора Xerion три тисячі вісімсот. Ця модель Xerion триста сімдесят дев'ять кінських сил оснащена новою автоматичною системою управління CLAAS, керованим джі пі ес та з'єднанням ISOBUS. Кабіна, що обертається, опціональне обладнання, продовжила підтримувати видатну універсальність транспортного засобу. На Агрітехніка дві тисячі дев'ять CLAAS представила дві нові моделі Xerion п'ять тисяч та чотири тисячі п'ятсот, готові до сезону дві тисячі десятого року. У CLAAS вже були Xerion три тисячі вісімсот та три тисячі триста у класі до чотирьохсот кінських сил, а ці нові моделі розширили свій діапазон до категорії потужністю понад п'ятсот кінських сил. дві тисячі десятий рік. У дві тисячі десятому році CLAAS представила компактну модель трактора trion чотириста. Нова лінійка CLAAS мала шість розмірів двигунів, що охоплюють номінальний спектр потужності від дев'яноста кінських сил до ста двадцяти п'яти кінських сил. Особливості та розміри trion чотириста розташували його між trion п'ятсот та Axos. На Агрітехніка дві тисячі одинадцять нова модельна серія Axion дев'ятсот п'ятдесят дев'ятсот двадцять відсвяткувала свою появу, отримавши приз «Машина року» у категорії великих тракторів. Чотири моделі у категорії розмірів двісті вісімдесят чотириста кінських сил доповнювали нині відому лінійку Axion вісімсот потужністю від ста шістдесяти чотирьох до двохсот шістдесяти коней та моделі Xerion потужністю від трьохсот тридцяти до п'ятисот тридцяти кінських сил. Axion дев'ятсот був першою моделлю, оснащеною CLAAS Power Systems сі пі ес.
дві тисячі тринадцятий рік. З новою серією Arion п'ятсот шістсот CLAAS змогла запропонувати технологічні та комфортні атрибути тракторів CLAAS у діапазоні потужністю від ста сорока до ста вісімдесяти чотирьох кінських сил. Чотирициліндрові моделі серії моделей Arion п'ятсот відрізнялися вражаючою універсальністю та потужністю, особливо для завдань відбору потужності та фронтальних навантажувачів. Шестициліндрові моделі серії Arion шістсот забезпечували чудову потужність та надгладкий хід як на дорозі, так і в польових умовах. Новий CLAAS Axion вісімсот також був представлений уперше. Це була абсолютно нова конструкція, яка займала слот потужністю від двохсот до двохсот сімдесяти коней у сімействі тракторів CLAAS. Це був перший продукт із заводу в Лемані з двигуном Stage чотири. У новому Axion вісімсот CLAAS продовжувала застосовувати успішні базові концепції, які стали основними віхами у перших моделях восьмисотої серії. Компактна конструкція з довгою колісною базою, широкий спектр обладнання та експлуатаційних функцій ЦІС та ЦЕБІС. дві тисячі чотирнадцятий рік. Шестициліндрові лінійні двигуни Mercedes-Benz із трьома блоками живлення забезпечили всю необхідну потужність. Нові моделі CLAAS Xerion також відрізнялися підвищеним комфортом для водіїв із новою напівактивною підвіскою кабіни. Заслінки тепер керуються електронним способом, автоматично адаптуючи підвіску до умов керування в той час. Для моделі Truck також доступною як додаткове обладнання є нова поворотна задня в'язка, нагороджена срібною медаллю «Агрітехніка» в дві тисячі тринадцятому році. Ця функція використовується для вирівнювання триточкових знарядь в режимі крабового кермового управління відповідно до напрямку руху. Були також деякі нові надходження у тракторах CLAAS потужністю від сімдесяти п'яти до ста сорока коней. Нові трактори були розроблені для широкого та різноманітного спектру вимог, від простої технології для рутинних завдань до автоматичних функцій для інтенсивного використання. Нові трактори Helios двісті, Atos двісті триста та Arion чотириста пропонували продумані функції обладнання, орієнтовані на практичні вимоги, такі як Panoramic кабіна Varion, нагороджена золотою медаллю на Сіма у дві тисячі п'ятнадцятому році. Повністю скляна передня частина площею дві цілих сорок одна сотих квадратних метри від підлоги до стелі, а також скляний дах забезпечують оптимальну видимість, що ідеально підходить для роботи з фронтальним навантажувачем. Все це, само собою, додаткова комплектація. дві тисячі сімнадцятий рік. Моделі тракторів Axion дев'ятсот, Axion вісімсот, Arion шістсот, п'ятсот та чотириста були перезапущені у дві тисячі сімнадцятому році. Axion дев'ятсот шістдесят потужністю чотириста сорок п'ять кінських сил став новою флагманською моделлю в стандартній лінійці тракторів, а також було представлено нову першокласну модель Arion шістсот шістдесят потужністю двісті п'ять кінських сил.
Claas швидко зарекомендувала себе як провідний виробник тракторів. На той час існував вибір із п'ятдесяти моделей тракторів потужністю від сімдесяти п'яти до п'ятисот тридцяти кінських сил, великі трактори Xerion чотири на чотири, стандартні трактори Axion, Arion та Atos, компактний клас Helios та моделі Nexus у вузькопутному сегменті. Цей широкий асортимент визначної продукції точно відповідає вимогам сільськогосподарського сектору навіть сьогодні, але чекайте, це ще не все. Ну, по-перше, маємо вам сказати, що моделі Atos, Helios та Nexus ми не завозимо для продажу в Україні. По-друге, не так давно у Франції відбулася виставка, де компанія CLAAS похизувалась новинками. Але ця інформація точно не для історичного випуску. Ми вам щиро вдячні за перегляд і чекаємо наступного тижня.